Всім привіт! Сьогодні у мене пересадка чергова за цю весну, я вже не знаю, яка за рахунком. І сьогодні буду пересаджувати пуансетію. Про неї я вже знімала відео. І якщо коротше, я просто хочу вирощувати її на постійній основі, а не купувати як одноразовий букет. Сидить ця красуня, майбутня красуня, в жахливому субстраті, який не пропускає ані воду, ані повітря і не підходить для подальшого її вирощування. Також хочу додати, що коріння у пуансетії дуже чутливе. І перша моя пуансетія врізала дуба якраз через те, що я пересаджувала її з повною заміною ґрунту. І в цей раз я вирішила її посадити з неповною заміною субстрату, тобто трошки почистити коріння і пересаджувати так. Але чим далі я розчищала то коріння, тим більше бачила, наскільки жахливий той субстрат. І також знайшла торфяний стаканчик, який, по-хорошому треба видалити. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Я пішла на ризик і не пошкодувала, тому що рослина відреагувала на пересадку абсолютно нормально, навіть не повісила свої листочки, що я вже сприймаю як успіх. Пройшло трошки часу, і рослинка адаптувалася, активно нарощує нові листочки, а більше відео про пуансетію в подальшому зможете побачити на моєму каналі.